А після того, як провели молебень, куди пішли усі присутні?
Спочатку вони пішли вулицею Золотою, потім завітали у центральний парк, відвідали пам'ятник Героям Небесної Сотні і пішли до Народного дому.
Чим була особливою ця хода, дивіться далі у сюжеті.
З нагоди святкового дня на площі Ринок біля фігури Матері Божої розпочалася піша хода за участю громадськості міста, місцевої влади та всіх бажаючих. Далі присутні помандрували головною вулицею міста – Золотою. Викладачі по відділу ударних музичних інструментів своїм професійним виконанням чарували присутніх. Державний прапор як символ країни, як втілення національної єдності, честі та гідності, історії та сьогодення відіграв важливе місце у цей день. Опісля присутні відвідали місцевий парк Райківку, де вшанували жертв більшовицьких репресій. Згодом люди помандрували до скверу Героїв Небесної Сотні, де також віддали шану відважним хлопцям. Завершилася піша хода біля Бродівської гімназії імені Івана Труша, де оркестр відділу духових інструментів Бродівської школи естетичного виховання виконав музичну композицію. Пізніше у Народному домі відбувся урочистий концерт. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.